Почесне право відкрити меморіальну дошку загиблому герою Миколі Бондаренку надали його батькам Миколі Петровичу та Валентині Олександрівні. Вже майже 2 роки минуло з моменту загибелі їх сина, але цей біль не проходить і навряд чи коли-небудь мине.
Ще в 21-му році Коля говорив, що буде війна. Та ми не могли в це повірити. Яка війна, 21 століття було.
Микола не мав бойового досвіду, але пройшов строкову військову службу. У 2018 році його призвали до військової частини 3031 Національної гвардії України в місті Дніпро. Згодом підписав трирічний контракт. У 2021 році повернувся на роботу на шахту. Але весь цей час сказав рідним, що Україну чекає велика війна, і він осторонь не залишиться. І коли це сталося, герой хотів вступити до лав полку «Азов». Але мама наполягала, щоб він цього не робив. Але хлопець все одно вдягнув армійський однострій.
23 лютого пішов у воєнкомат, ми про це навіть не знали. А 25-го поїхав на фронт добровольцем. Його вертали з Авдіївки назад, тому що він не мав бойового досвіду. І до 25 років на передову не брали. Але, як нам розповіли побратими вже після смерті Колі, він написав відмову повертатися додому.
Після добровільної мобілізації Микола доєднався до лав 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади і рушив згодом на схід, на Авдіївський напрямок. Повсякчас телефонував та надсилав мамі голосові повідомлення, що з ним все добре і він на зв'язку. Але так тривало до 27 квітня 2022 року. Того дня в запеклому тригодинному бою 23-річного криворіжця не стало.
Знаєте, я хочу сказати, що, мабуть, не випадково він перший пішов захищати нашу Україну, тому що ось такі звичайні, прості хлопчиська, які нічим не відрізняються, саме перші готові піти на захист всієї України. І коли ми ставимо запитання словами Симоненко «Ти знаєш, що ти людина», то я думаю, що Коля відповів би словами «Так, я справжня людина». Дякую тобі, Микола, що ти такий є, був і будеш назавжди з нами. Низький уклін.
В стінах ліцею №35 «Імпульс» Микола Бондаренко навчався з 2006 по 2013 рік, а після 9 класу обрав шлях здобуття спеціальності в гірничому фаховому коледжі. У 2017 році почав працювати на шахті «Артем-1», паралельно заочно навчався в КНУ.
Дуже важко відкривати такі пам'ятні дошки, тому що гинуть наші найкращі хлопці.
Коля Бондаренко навчався протягом свого короткого життя певний відрізок часу в нашому закладі. Він тут дружив, спілкувався з дітьми, бігав по цих коридорах. І дуже жалко, що його не стало. Він був не по-дитячому дорослим.
Старшого солдата, командира міномету Миколу Бондаренка посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня, а також нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. І відтепер пам'ятна дошка із його світлиною буде зустрічати нові покоління школярів ліцею №35 «Імпульс». Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.